Найближчими днями на Хмельниччині прогнозують короткочасні опади, а температурні показники знизяться з різким коливанням. У п'ятницю 27 вересня нічна температура повітря ще буде на рівні 16 градусів тепла, а вдень термометри покажуть плюс 24, плюс 26 градусів. Вірогідність короткочасних дощів висока у Старокостянтинові, Полонному та Шепетівці. Впродовж доби також можливі пориви вітру до 10-14 метрів за секунду. У суботу 28 вересня дощові хмари теж зачеплять північ Хмельниччини та ближче до вечора дістануться Хмельницького. Температурні показники вночі коливатимуться від 14 до 16 градусів тепла, вдень термометри можуть сягнути позначок у 25-27 градусів вище нуля. Впродовж доби збережеться вітряна погода та мінлива хмарність. У неділю 29 вересня температурні показники значно знизяться. Вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище 14-16 градусів тепла. Вночі коливатимуться від 9 до 11 градусів з позначкою плюс. Дощі у неділю теж будуть інтенсивними і накриють всю область. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.